А ти знав, що такі корені можна рахувати в стовпчик? Дивись, алгоритм наступний. Спочатку ділимо наше число на групки по дві цифри. Ось так. п'ятдесят чотири і сімдесят шість у нас вийшло. Далі нам потрібно підібрати цифру, квадрат якої найближчий до перших а, двох цифр числа. Тобто це у нас буде сім, квадрат семи – це сорок дев'ять. Робимо віднімання. п'ятдесят чотири мінус сорок дев'ять буде п'ять. І зносимо наступні дві цифри. Ми зносимо тільки дві, їх могло б бути більше в інших числах. Виходить п'ятсот сімдесят шість. Рисуємо таку табличку, де ми записуємо наше перше число, це в нас сім помножене на два, чотирнадцять, і дописуємо дві зірочки. Зірочки – це в нас одна й та сама цифра, яку ми маємо підібрати. Підібрати наступним чином. Ми, якщо поставимо сюди два, то ми будемо множити сто сорок два на два, це у нас двісті вісімдесят чотири. Записувати його під п'ятсот сімдесят шість і віднімати. Але це число має бути як можна ближче до п'ятсот сімдесят шість. двісті вісімдесят чотири задалеко, тому нам потрібно підбирати ще. Давайте спробуємо чотири. І чотири це, я вже бачу, що це буде влучання, буде п'ятсот сімдесят шість. Точно те саме число, віднімаємо їх, у нас виходить нуль. Тому цю четвірку ми дописуємо на самий початок, в результат. І результат виходить сімдесят чотири. Ось таким способом можна брати корені з більших чисел, навіть якщо результат дробовий. Цікаво побачити такі результати, пишіть в коментарі, можете навіть написати числа, з яких взяти корінь таким способом, і ми це зробимо.